Вітаю, друзі! З вами я, психолог-консультант Сабіна Яблонська, і сьогодні хочу поговорити про те, що говорять клієнти. А чи правда, що спочатку покохати когось, потрібно покохати самого себе? Чи дійсно це так? Зараз у клієнтів виникає таке питання. А чи правда, щоб вибудувати щасливі стосунки з кимось, з якимось партнером, потрібно покохати себе? Але ось у чому парадокс. Щоб побудувати та покохати когось, навіть себе, потрібно інша психіка, інша людина. То в чому ж тоді питання? А ось вам і відповідь. Тому що як побудована наша психіка, так і побудовані стосунки. На жаль, наша психіка не будувалась самостійно, а будувалась у стосунках, навіть партнерських, батьківських чи навіть дружніх. Тому для того, щоб покохати себе, потрібен дійсно інший. Тому стратегія спочатку розберусь з самим собою, а потім тільки буду будувати стосунки, не дуже така вже й робоча. Стосунки – це не лише про романтику чи навіть дуже близькі співвідносини. Це про товариство, це про дружбу, де ми дізнаємося один одного, де ми читаємо або ж навіть слухаємо те, як себе поводить партнер у дружбі, які у нього цінності, яка у нього психіка. Так ми будуємо себе, любов до себе, любов до інших. А чому ж схема не така робоча? Уявіть собі, що ви хочете вивчити якусь нову іноземну мову, але ви ж не спілкуєтесь на ній одразу. Вам потрібно її практикувати, вам потрібно слухати, вам потрібно розмовляти. Так само і у стосунках. Щоб полюбити себе, нам дійсно потрібен партнер поруч. Для того, щоб чути, для того, щоб слухати, для того, щоб бути почутим також. Ми вчимося і ми пізнаємо. Ось так ми любимо себе та так ми будуємо стосунки. Але дійсно, якщо ви відчуваєте, що ви не можете побудувати стосунки, тому що ви десь та й недолюблюєте себе, не маєте внутрішньої цінності, ось вам така цікава вправа. Давайте спробуємо замінити фразу на «я себе не люблю» на «я себе не знаю». Це допоможе вам краще себе дізнатися, які у вас цінності та те, що дійсно ви ще не навчилися внутрішньо відчувати до себе велику та могутню цінність. До прикладу, позадавайте собі запитання, виписуючи їх на листку. Який я? Чому я такий? Звідки у мене ці якості? Чому я їх відторгую? Відповідаючи на ці запитання, ви будете наповнювати особистісним сенсом те, що не приймаєте. Ви будете відповідати собі та розуміти, в чому ж все-таки ваша цінність. Також тут, звісно, допоможуть ваші друзі. Запитайте їх, чому вони з вами товаришують. Можливо, ви класно жартуєте, можливо, ви класно підтримуєте, а можливо, ви просто нереально класна людина. І дійсно, чим більше запитань ви будете задавати собі, тим більше ви будете цінувати те, що є внутрішньо у вас. Не забувайте, ви прекрасний, ви чудовий. Тому цінність внутрішньої вас, вона має бути. Відбудуйте її у себе.
Дякую за перегляд, ставте свої вподобайки та пишіть коментарі, яка наступна тема буде вас цікавити. До зустрічі!